Якщо жителі міських багатоквартирок змушені чекати тепла від котелень, то українські селяни за звичкою більше покладаються лише на себе і на пічку, яка у сильні морози є гарною альтернативою. Однак самим зігрітися і вижити – це для українського селянина ще не головне. Інше завдання – зберегти врожай, адже від цього вже залежить і те, що їстимемо ми з вами, міські жителі. То яка вона зима в українському селі, бачила Людмила Сивак.
Знаєте, сніг у місті він теж рипить, але в селі він рипить по-особливому. Послухайте.
Сніг та мороз не лякають цапа Борьку і його вірного товариша пса Рекса. Друзяки змалку, тож цап перейняв собачі звички і поводиться як домашня тварина. Свого господаря, фермера Григорія Прохоровича, біжать зустрічати обидва.
А тут живе корова Каріна, відома на всю Україну бунтівниця.
Знаменитістю Каріна стала, коли в листопаді взяла участь в акції протесту під Верховною Радою. Після такого стресу за її долю хвилювалася вся країна. Тепер Каріні тепло та спокійно. Переляк минув, молока вона дає стільки ж, як і сусідки. У корівнику 56 голів і всі не абиякі, а племінні, тішиться господар.
Я не простягую руки, не кричу, дайте мені за кордону там племінних. Я вивожу сам племінних. Є такі корови, що в мене дають до 40 літрів. Чого мені їхати в Канаду або їхати в Голландію, чи куди закупляти, коли вони тут є.
Корівник у фермера теж непростий, складений самотужки та багатофункціональний. Весною він перетвориться на теплицю.
Жінка, дві дочки і я. Оце ми все робимо, ось стоїть. Наше знаряддя, вила, лопата, віз, коняка. Це наші нові технології.
Втім, у Семенівці найпоширеніший транспорт не віз, а велосипед. Медсестра Ніна Василівна їздить ним на виклики до хворих.
Сільська медицина в нас не боїться морозу. У нас транспорту поки що немає, амбулаторія в нас відкрилась от поруч з вами. А транспорту нам поки що не дали. Обіцяють, а не дали. А до людей у нас дороги, слава Богу, всі почищені. У нас дуже гарно, доїхати можна велосипедом.
Я не хочу.
Мороз аж тріщить, а ці діти вже годину вештаються центральною вулицею. Для зимової їзди на велосипеді вони ще замалі, а шкільний автобус приїде аж через 1,5 години. Поки що гріються хот-догами.
У 4 часа.
Угу, ясно. А ви тут не замерзаєте, поки той автобус?
Ні.
Ні?
Ні. Ми ходимо на сонечку, гріємося. Нам сказали, коли буде 20 морозів, то не йти. То не йти. А якщо там 19, 15, то можна вже йти.
Угу. А ще не було 20 у вас?
Ні, було.
Було.
Ми 3 дні вже пропускали, а тепер у суботу будемо 3 дні в суботу йти.
Да. Субота, неділя.
Ні, субота, субота й субота. 3 дні в суботу йти.
На вулиці мінус 18. Фермер Віктор Володимирович без шапки. В полі інспектує озимі.
Це можна вважати Хороший стан ріпака, хоча це культура, яка найбільше вражається морозом, порівнюючи з пшеницею, житом. Із стебла, де виходить із землі, отут точка росту зберігається, і звідси виходять нові пагони. Ну, навіть у цьому стані тут видно, що рослина ще жива.
В Україні, за даними уряду, треба пересівати більш як 2 мільйони гектари озимих, які не витримали морозів. Це п'ята частина всіх посівів. Віктор Шеремет каже, Київщині пощастило, коли вдарили морози, озимина вже була під товстою сніговою ковдрою.
Ми спілкуємося із фермерами всієї України, знаємо, що ситуація в інших регіонах України більш складніша, і там більш складніші умови для перезимівлі культур. А у нас, слава Богу, все хорошо.
А от пенсіонер Микола Миколайович, що живе на краю села, переживає за молоді саджанці у себе в садку. Бідкається, не під силу їм витримати такі морози.
Горіху, мабуть, гаплик, винограду гаплик. Ну, то молодому деревцям Бог його знає, як вони. Ну, побачимо. Друге в другому кармані.
Поки що, каже, у погребі всього достатньо. Є й овочі, і фрукти, і гриби, і різні консерви. Все заготовив сам, бо влітку не лінувався. Тепер зимою відпочиває. Ввечері телевізор, а зранку стрільба по горобцях.
Там в мене така є пукалка воздушка, так, горобців. Вон, синичок підгодовлю, а тут горобці вони ж такі наглі, як ото в мене кіт. Він і живе під вишнею.
І що, і вночі не пускаєте?
Ні, пускай, але він з утра, як тільки горобці появились, значить жде, що я йому вже горобчика заб'ю.
Оце сільський клуб та бібліотека, але тут особливо не розважишся, не опалюються. Навіть вікна попримерзали. Але сільських активістів цим не зупиниш. Ось ці жіночки зібралися в теплій сільраді, складають сценарій Масляної.
Робимо конкурс вареників, конкурс млинців, конкурс різних там таке, проводимо ігри всякі, виступаємо. У нас багато гуртків в селі, у нас і два фольклорні колективи, колектив фольклорний «Надія», «Калинонька». Потім у нас фольклорний ансамбль шумових інструментів дуже прекрасний. У нас і солісти, у нас читці, читці гумору. У нас багато колективів.
Ба пісня зігріває нас. Так що репетируємо тут, в цьому залі. Свята проходять весело.
Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися.
А чоловічий голос в цьому хорі – фермера Григорія Наконечного. Спів його основне і улюблене хобі.
Ах, моє ти село, запах м'яти ріллі, ти колиска моя на тривожній землі.
Людмила Сивак, Роман Пух. Підсумки тижня.